Доброго дня або вечора. З вами знову на YouTube-каналі «Правда про закарпатський футбол». Звати мене Олександр Дякулич. Зараз проговоримо про футбол. Я просив наших учасників, які будуть учасники, задавати коментарі. Коментарів було дуже мало, але дуже, дуже, надзвичайно дуже було багато дзвінків. Дзвінків, запитань. І зараз я пообіцяв кожному, що в той або іншій програмі я відповім на всі їхні питання, на всі їхні дзвінки, на всі їхні вимоги, як вони вважають, як треба проводити футбол. Я думаю, що нам цікава не тільки моя думка, а й думка вболівальників, людей, які живуть у нас на Закарпатті. Ну, запитання, що було в коментарях, ще, я вибачаюся, візьму очки, що в мене таке враження, що, ну, хлопець просто не дивився про те, що я розмовив, набувати сили та зростати в футболі. Я говорив, наскільки він набирає сили та зростає в футболі. Що торкається другого запитання, чи, ну, що нашим командам простіше варитися слабкими командами, тому що немає амбіцій. Я повністю, повністю з вами, Сергій Лисенко задав таке питання, я повністю з вами згідний, тому що що таке амбіції, це починається з дитячого футболу. Знаєте, я вам скажу, що моє покоління дуже привикло говорити, що кожне покоління все гірше і гірше. Це неправда. Це неправда. Кожне покоління, і я дуже горжуся тим, що у нас на Україні, на Закарпатті, кожне покоління стає все кращі і кращі діти. Не дай Бог, щоб їм навіть приснилося, як колись зростали ми. Наші діти набагато кращі, чим ми у всіх положеннях. Так, є певні нюанси у кожного свого покоління. Але амбіції для футболіст без амбіцій не може бути. Амбіції повинні виховуватися, повинні виховуватися з дитячого віку. Повинно правильно ставитися, що таке футбол, для чого він нужен футбол. Що футбол то є важка праця. І треба говорити дітям правду. Там, де починається футбол, там закінчується дитинство. Хочеться то батькам або не хочеться то батькам. Тренер то все. Інколи, але мені би се не хотіло говорити, тому що одно з запитань був по телефону, він назвався Віктором, він не хотів сказати своє побачення, і він мені сказав, що вам так не подобається закарпатський футбол?
Ну, що мені так не подобається закарпатський футбол? Дивіться, от я буду розказувати, що мені так не подобається закарпатський футбол і в чому зміст футболу. Чому мені не подобається закарпатський футбол? Віктор, відповідаю на ваше запитання. По-перше, у нас завжди, коли починається чемпіонат області, до речі, я працюю футбольним тренером в Ужгороді, Іршава, значить, у нас коли починається чемпіонат області, у нас все є якісь територіальні принципи. Одна з самих малих в Україні по територіальності Закарпаття, але у нас є територіальні принципи. Причому вони називають зони східна і західна. Це під час війни, ви розумієте? Не зона А, зона Б, зона 1, зона 2. Східна і західна зона. Це по-перше. Єдиний принцип у футболі, і я думаю, що в кожному спорті, не тільки в футболі, може бути спортивний принцип. Територіальних принципів не може бути ніяких. Ніяких. І вони мотивують тим, що це облегшення. Тобто ми платимо суддям, платимо лікарям, платимо телекамерам, платимо всім, платимо за проїзд. Ну, бо вони що ж почали переживати, що у нас не буде хватати 5 літрів бензину поїхати або 10 літрів бензину на виїзд. Сильно дуже переживають. Ви думаєте, вони за себе переживають? За нас переживають? Я думаю, що за нас. Що означає зони? Друге питання. Коли ми поділилися на зони, значить є, скажімо, Бужора Іршава попала у фінальну частину розіграша. Шість команд. Інші команди не приймають участь. Тобто 11 команд цього приймали, інші команди не приймають участь. Тобто люди даром піврока ходили, займалися футболом, платили гроші, ну вони зараз не приймають участі ні в чому. Мало того, очки, ті, які ми заробили, не враховуються, тільки враховуються з тими первими трьома командами. У мене виникає питання, для чого ми грали з другими командами? Хто нам поверне гроші за транспорт, за суддівство, за інспектірування, яке ми поговоримо зараз пізніше трохи про нього? Хто поверне гроші за це все? Якщо ми грали, а то нікуди не враховується. Коли я звертався до одного з керівників і запитую його, що як я виходжу зі своєї групи з другого місця, а у фінальній частині я нижче, ніж ті, які виходять з третього місця. Так він каже, треба було вигравати від Сивлюша. Так я його питаю, а хто виграв від Сивлюша? Тобто всі очки, які ми заробили, від мене зняли. Всі гроші, які ми потратили, вони пропали, вони просто пропали.
Тому що так комусь захотіло. Хто такі схеми придумує? Мало того, зараз, що торкається, скажімо, нашої команди, у нас було ще, коли ми грали послідню гру, в одній команді про нас грали три рази одні й ті ж гравці. Тому що вони дозволили один перехід. Так переходи є в команді, але є регламентовано час, коли переходять і коли вони мають грати. А ми грали в одній групі три рази проти одних гравців. Тобто гравці Берегово грали два рази за Берегово і один раз за Вишково. Третє питання. Якщо є чоловік, має контракт на 2024-2025 рік за професіоналів, то якщо в нього щось не сталося з професіоналом, якщо його відчислили з команди, бо йому не подобається грати в тій команді, це його проблема. Він не має права грати за аматорів. Бо у нас прийнято положення грати там через місяць. А що не через 2 години? Він був заявлений за команду майстрів на 2024-2025 рік. Чого він грає за аматорів футбол? Хто за це все буде відповідати? Зараз сталася велика трагедія. Медея програє дома Іршаві 3-2. І вони розказують, що там ігрок якийсь заявлений, у якого були карточки іще в зональній першості, а догадалися взяти його лише в фіналі. В фінальній частині його карточки догадалися взяти. І, дивлячись на камери, прийшов інспектор і сказав, що він робив там. Ну, хто що може пояснити? І дали протест на КДК. А знаєте чому? Тому що Медея. Чому ніхто не говорить Медея? Я не знаю, правда чи неправда, але кажуть, що голова федерації просто заступається постійно за Медею, Іван Петрович. Іван Петрович, всі гріхи на вас. Який протест? Коли федерація повністю понарушувала правила, які тільки можуть бути, не може ся приймати ніяких протестів. Перед кожною ігру є інспектор, є провірка карточок, все є. За що ми платимо гроші? Коли в кінці гри, коли ми виграємо, нам робить якийсь КДК. Зараз я вам скажу, хто очолює КДК. Селменський, я не пам'ятаю, як його навіть звати. Це син Селменського. Син Селменського очолює КДК. Звідки цей хлопець? Де він був у футболі? Я за нього не знаю. Чим він проявився у футболі? Я не знаю.
Якщо син, я знаю пана Селменського, він був директором «Світанку», був лайнсменом ФІФА, може, розкаже, чому він так різко завершив свою футбольну кар'єру суддівську? Може, хоче розказати? Що так сталося, що він так різко закінчив бути лайнсменом ФІФА? Зараз він працює, ну, я не знаю, він там поздоровляє, футбольним тамадов. В свій час він був там у Віталія, забув зараз, як його прізвище, на телеканалі Тиса експертом. Експертом футболу. Так у нас вже всі експерти футболу. Я хотів запитати, до якого часу це все буде продовжатися? Входять у нас у Федерації футболу, командують всім судді. Так судді хай займаються суддівським питанням. Михайло Михайлович, ви ж на кожному питанні ви піднімаєте, на кожній федерації футболу піднімаєте, що у вас немає суддів. Так у вас судді всі в виконкомі, у вас судді всі в комісіях, в виконкомах. Так ви ся займіть суддівським ділом, тому що двом тренерам треба 30 футболістів, 30 футболістів. А вам треба всього три судді. Це 10% нашої роботи з колегою. 10%. І ті люди, які сплетаються на місцях, їх стараються вбити. На даному етапі стараються вбити такого чоловіка, який говорить їм правду, який не подобається правду. Вони мені говорять: у вас входять у виконком. Ваші люди входять в виконком. Коли я питаю їх, вони кажуть, що вони про це нічого не знають. Так до якого часу це буде продовжатися? Ну давайте дамо, треба договоритися з Сивлюшем, щоб Сивлюш віддав свої медалі Медеї. Хай вже Медея буде чемпіоном один раз. Ну хай стане чемпіоном Медея один раз, спокоїться буде, може, щось зміниться на краще. Я дуже ся вибачаю за свою емоційність, но ви повірте мені, це вже терпіти додалі неможливо. Дуже багато дзвінків у мене було, чи зможу я працювати іще. Є багато сіл, які би хотіли мене бачити, є багато батьків, які би хотіли мене бачити у своїх селах, щоб я тренував. Золоті мої, я, якщо окремо десь з вами переговоримо, тому що, дивіться, на даному етапі, підтвердять дитячі тренера, ми не відбираємо дітей, ми набираємо дітей, зато немає в нас футбола. Про дитячий футбол ми поговоримо окремо з вами. Про дитячий футбол ми поговоримо окремо з вами. Я розкажу вам всю проблематику дитячого футболу.
Зустрінемося з вами. Якщо є там багато сіл, якщо можна буде відібрати дітей, то я, якщо знайду час, я з великим задоволенням, якщо не зможу, скажімо, займатися, то з великим задоволенням, наскільки в мене буде хватати часу, я допоможу. Я допоможу. Ви мене знаєте не перший рік. Я відношуся до розряду людей, які говорять, а потім не виконують те, що говорять. Дуже багато було дзвінків про український футбол, про збірну України. Дуже було, ну, було просто дзвінків багато, ну, дуже раді мене бачити. Я щиро вам всім вдячний. Я думаю, що на цьому не хотіло би це, бо емоції, ну, чесно, відверто вам скажу, можливо, це і неправильно, але емоції, ну, просто розпирали. До якого часу це буде продовжатися? Іван Петрович, будьте добрі, наведіть порядок в Федерації футболу. Наведіть порядок. Візьміть людей, які щось розуміють робити в футболі, які щось знають футбол, які знають футбол зсередини, а не хтось когось порекомендував, хтось когось привів. Ви знаєте, я з вами один раз зустрічався. Ми з вами говорили. Але, на превеликий жаль, нічого не помінялося. Добра вашим сім'ям, добра вашим дітям, щастя вашим дітям. Ваші діти самі кращі діти в світі. Наші українські діти самі кращі. Слава ЗСУ! Слава Україні!